Добрий день, любі мої учні! Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з темою квадратична функція і повиконуємо наступне завдання. Дивіться, працюємо разом зі мною письмово номер 439. Побудуйте графік квадратичної функції та за графіком знайдіть область значень функції, нулі функції, проміжки знакосталості та проміжки зростання і спадання функцій. Отже, функція перша. Y дорівнює мінус 4х квадрат додати 8х. Ми розуміємо, що це буде парабола, гілки якої напрямлені вниз. Чому пригадуємо? Тому що коефіцієнт а у нас зараз дорівнює мінус 4. Якщо у нас а більше нуля, гілки напрямлені вгору. Якщо а менше нуля, гілки напрямлені вниз. Дуже важливо знати координату вершини, да, параболи. Отже, пригадаємо формулу, що х вершини це буде мінус b ділимо на 2а. За цією формулою знайдемо координату. Мінус b, дивіться, а у нас мінус 4, b у нас 8. Отже, буде мінус 8 ділимо на 2 і а у нас мінус 4. Що ми з вами отримаємо? Дивіться, в знаменнику 2 множу на мінус 4, це буде мінус 8. Мінус 8 ділю на мінус 8, це буде одиничка. Тепер знайдемо y вершини. Для цього підставимо замість х значення 1. Мінус 4 множимо на 1 в квадраті плюс 8 множимо на 1. Мінус 4 на 1 – це мінус 4, і 8 на 1 – це 8. Отже, мінус 4 плюс 8 – це буде 4. Отже, вершина має координати 1 і 4. Беремо олівець, беремо лінієчку і малюємо координатну площину. Отже, вісь іксів, вісь ігреків, позначимо х, вісь іксів або вісь абсцис, вісь ігреків або вісь ординат, 0 і одна клітиночка, одиничний відрізочок. Поставимо точку вершини. Що це в нас буде? Отже, по х 1, по y 4. 1, 2, 3, 4. Ось у нас вершина. Ось вершина. Далі.
Давайте підставимо значення х 2. Да? Що це у нас буде? Y, якщо х дорівнює 2. Що це буде? Мінус 4 множимо на 2 в квадраті плюс 8 множимо на 2. Отже, мінус 4, 2 в квадраті – це 4. Мінус 4 множимо на 4. Це буде мінус 16. І 8 на 2 – 16. Отже, це буде 0. Коли наш х дорівнює 2, то y дорівнює 0. Ось наступна точка. Пригадуємо, що у нас буде симетричний графік. Да? Отже, наступна точка буде ось тут. Да? Ось так. Ну і якось ось так, да? Так. Далі. Ну, можете цю точку перевірити, да? Коли наш y дорівнює 0, то і х теж дорівнює 0. Да? Підставте значення і отримаєте 0. Отже, маємо такі точки. Давайте подивимося, можливо, нам цього буде достатньо. Отже, що нам треба зробити? Знайти область значень функцій. Область значень. Отже, які значення приймає наш y? Да? Які значення? Від мінус нескінченності до 4. 4 – це максимальне значення. Можемо написати, що y належить діапазону, якому? Від мінус нескінченності до 4, 4 включно. Далі, нулі функції, де? Які це наші точки? Можемо написати нулі функції. І поставити, що це буде? 0, 0, да, це точки, де наш графік перетинає вісь іксів. І 2, 0. Далі, проміжки знакосталості. Тобто, де наша функція більше або дорівнює 0. Да? Я ось тут буду писати y більше або дорівнює 0, коли наш х, ось цей діапазон, да, від 0 до 2. Да? Х від 0 до 2. Подивіться, наша функція більше 0. І наша функція до 2 включно, да? І наша функція менше 0, коли х, який у нас? Від мінус нескінченності до 0 і від 2 до плюс нескінченності. Да? На цьому проміжку, ось тут далі йде проміжок, ми розуміємо, на ось цьому проміжку наш y менше 0. Далі проміжки зростання і спадання функцій. Пригадуємо, при збільшенні х збільшується y, означає функція зростає. При збільшенні х зменшується y, означає функція спадає. Ну, давайте розберемо ось цей проміжок. Дивіться.
Значення х, значення y. Значення х ми збільшуємо 0, y теж збільшився 0. Значення х ми збільшуємо половиночка, да? Значення y теж збільшилося. Значення х 1, значення y збільшується. Отже, наша функція зростає, коли наш х в діапазоні від мінус нескінченності до 1. Да? Функція зростає. І функція спадає. Ось цей діапазон. Ми збільшуємо х, а y у нас стає менше, менше, менше. Отже, при значенні х від одинички до плюс нескінченності. Отже, ми зараз розібрали з вами перший графік. Давайте розберемо другий графік. Зараз я його скопіюю, вставлю. Ви поки що можете переписувати умову. Отже, другий y дорівнює 2х квадрат мінус 8х плюс 6. Бачимо, що графіком буде парабола. Коефіцієнт а у нас більше нуля, отже, парабола, гілки якої напрямлені вгору. Знайдемо точку вершини. Що це у нас буде? Мінус b ділимо на 2а. Мінус b – це 8, ділимо на 2, і а у нас теж 2. 8 ділимо на 4, це буде 2. І знайдемо y вершини, да, в точці 2. Це буде 2, множимо на 2 в квадраті, мінус 8, множимо на 2 і додати 6. 2 множимо на 2 в квадраті, це 8 у нас, да? 8, тут у нас 16 і плюс 6, да? 8 мінус 16, це буде мінус 8, і плюс 6, це буде мінус 2. Отже, є у нас координати вершини, вісь іксів, вісь ігреків, вершина, так, вісь іксів, вісь ігреків, 0, одна клітиночка, одиничний відрізок, і починаємо по х 2, по y мінус 2. Ось ця точка, це наша вершина, і парабола йде, гілки її вгору. Отже, які візьмемо точки? Візьмемо по х 0. Що буде з y, якщо х дорівнює 0? Що це в нас буде? 2 множимо на 0 в квадраті, мінус 8 множимо на 0 і плюс 6. Отже, дивіться, 0, 0 і плюс 6 – це буде 6. Отже, коли наш х дорівнює 0, y дорівнює вже аж 6. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. Ось ця точка.
Симетрична буде ось ця. Давайте перевіримо, да? Що це в нас вийшло? 4. Y, коли х дорівнює 4. 2 на 4 в квадраті, мінус 8 на 4 і плюс 6. 16 множимо на 2 – 32, 8 на 4 – 32, відняли буде 0 і плюс 6 буде 6. Отже, переконалися правильно. Давайте перевіримо ще y в одиничці. Ну, але ми вже розуміємо, да, як виглядає наша парабола, можемо вже і побудувати. Давайте потренуємося, підставимо ще одиничку. Отже, що це в нас буде? 2 множимо на 1 в квадраті, мінус 8 множимо на 1 і плюс 6. 1 в квадраті – це одиничка, да? 2 мінус 8. 2 мінус 8 мінус 6 і плюс 6 – це буде 0. Отже, коли наш х дорівнює 1, y дорівнює 0. І симетрична точка, ось вона. Будуємо графік. Так, мені дуже незручно малювати ось ці графіки, да? Вони в мене виходять кривенькі. Сподіваюся, що вони в зошиті у вас більш рівніші. Отже, побудували ми графік. І тепер давайте за графіком розкажемо все, що нам відомо. Отже, перше, які значення приймає функція, тобто які значення приймає y. Що ми скажемо? Почну писати ось тут. Отже, y наш знаходиться в діапазоні, дивіться, від мінус 2 і пішов до плюс нескінченності, да? Від мінус 2 включно до плюс нескінченності. Далі, нулі функції, нулі функції. Точки, де наш графік перетинає вісь іксів. Які це точки? Ось і ось, да, вони? Ось нулі наші. Отже, це 1, 0 і 3, да? Це у нас точка 3, і 3, 0. Далі. Проміжки знаку сталості, де наш y більше або дорівнює 0. Ось цей діапазон, ось і ось. Да? Отже, х належить якому діапазону? Від мінус нескінченності до 1 включно. І від 3 включно до плюс нескінченності. Коли наш y менше нуля, ось цей діапазон, да? Ось він, від 1 до 3. Х належить діапазону від 1 до 3. Далі, проміжки зростання. Наша функція зростає. Да? Ми вже знаємо, що зі збільшенням х збільшується y. Функція зростає, коли х в діапазоні від 2 до плюс нескінченності. І функція наша спадає, коли х в діапазоні, в якому? Від мінус нескінченності до 2.
Від мінус нескінченності до 2. Отже, побудували. Давайте побудуємо іще третю. Зараз я теж її скопіюю. Третій графік, да, третю функцію квадратичну будемо будувати. Чим вона відрізняється від попередніх? Що нам треба спочатку розкрити дужки. Отже, третя, y дорівнює х мінус 1 множимо на х мінус 5. Що це у нас буде? Y дорівнює х множу на х, х квадрат, х множу на мінус 5, мінус 5х, х, мінус 1 множимо на х, мінус х, і мінус 1 множу на мінус 5, це буде плюс 5. Отже, що це у мене буде? Х квадрат мінус 6х і плюс 5. Отже, подивіться, далі все працюємо за нашою схемою, як ми працювали і до цього, да, з першими двома графіками. Отже, знаходимо координати вершини мінус b на 2а. 6, а у нас одиничка, да, на 2, 3. Y вершини. Підставляємо 3, да? 3 в квадраті, мінус 6 множимо на 3 і плюс 5. 9, 6 на 3 – 18. Мінус 18 – це мінус 9. І плюс 5 – мінус 4. Отже, координати вершини у нас зараз 3 і мінус 4. Парабола, гілки якої напрямлені вгору, тому що коефіцієнт А більше нуля. Зараз він у нас одиничка. Отже, вісь іксів, вісь ігреків. Так, вісь іксів, вісь ігреків, 0 і одиничка. Так, по х 3, 2, 3, по y мінус 4, мінус 1, мінус 2, мінус 3 і мінус 4. Отже, це у нас вершина, і ось так іде парабола, да? Так. Далі, давайте знайдемо нулі функції. Давайте зараз, знаєте, як знайдемо нулі? Нулі – це коли наш y дорівнює нулю, да? Х квадрат мінус 6х плюс 5 дорівнює 0, і заодно пригадаємо формулу дискримінанта. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac.
Мінус 6 в квадраті, мінус 4 множу на одиничку і множу на це на 5. 36 мінус 20, 16, це 4 в квадраті. Х1 дорівнює 6 плюс 4 ділимо навпіл, 10 на 2 – 5. Отже, коли х дорівнює 0, коли y дорівнює 0, х дорівнює 5. Ось ця точка. Так, і симетрична 2, 2. Ось буде, да, одиничка. Перевіряємо. Х2 дорівнює 6 мінус 4 ділимо навпіл. 2 на 2 – одиничка. Дійсно одиничка. Отже, це буде парабола, гілки якої напрямлені вгору. І давайте тепер усно все проговоримо. Отже, область значень від мінус 4 до плюс нескінченності, да? Наш y. Далі, нулі функції. Ось наші точки 5, 0 і 1, 0. Це точки, де наш графік перетинає вісь іксів. Проміжки знакосталості. Отже, де наш y додатній, на якому проміжку, коли х від мінус нескінченності до одинички і від 5 до плюс нескінченності. І наш y менше нуля, да, від'ємний, ось на цьому проміжку від 1 до 5. Далі, проміжки зростання. Наша функція зростає. Ось функція зростає, да? По х від 3 до плюс нескінченності і спадає від мінус нескінченності до 3. Отже, дома ви виконаєте схоже завдання. Це завдання під номером 4. Вам теж треба буде просто розкрити дужки, ну а потім уже знайти координати вершини х та y, да? Побудувати графік і по графіку записати ось ці всі питання, на які ми відповідали протягом уроку. Отже, ваше завдання, і ще раз, це номер 439, четверте завдання. Четверте завдання. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!